Вітаю всіх! Мене звати Інна. Ви слухаєте подкаст «Зачитай». Українська класика в цитатах і роздумах. У кожному випуску я розповідаю про один із творів української літератури, роздумую над прочитаним, ділюсь особистими враженнями та усвідомленнями і, звісно, цитую. Тут присутня особиста думка і роздуми, і вони можуть відрізнятися від ваших. Також у випуску є деталі з твору, що можуть передчасно розкрити вам сюжет. Цього місяця у листопаді ми вшановуємо роковини Голодоморів в Україні. І я подумала, що саме час і саме доречно почати з однієї книги, з одного твору, який розповідає про ці жахливі події. Почну з цитати і думаю, що саме вона найкраще розкриває те, про що цей роман. Більшість типових випадків страшної доби знаходять віддзеркалення в повісті. Вона має три плани змісту. Перший – цілком реалістична розповідь про всі хатні драми однієї сім'ї і її сутички з зовнішнім оточенням під час виїздів і мандрів у пошуках поживи. Другий план повісти цілком психологічний, в зображеннях незвичайних змін душевного життя, викликаних масовим голодом. Третій план повісти – метафізичний, суто духовний, з відкриттям завіси від таємничого і моторошного повіву з незнаних нам обширів нематеріального світу, супротивних небу і людству. Тут одна з сторінок духовної війни людських душ проти їх ворога. В цій боротьбі цілий народ терпить свій найбільший і найстрашніший іспит. Ця цитата пролунала у 1963 році в ефірі Радіо Свобода на 30-ті роковини Голодомору в Україні. Василь Барка так описав свій роман «Жовтий князь». Моя особиста історія з цим романом починається ще зі школи. Коли одного ранку я, моя сестра і подруга, ми разом йшли до школи. Вони навчалися в старшій школі, я навчалася ще в середній школі. І тоді я дізналася про цю книгу, але дізналася в контексті, що я більше її не читатиму. Тобто цю книгу прибирають з обов'язкового прочитання на уроках української літератури. Тоді, зізнаюсь, я подумала, що це, напевно, на краще, тому що <laughs> з відгуків я зрозуміла, що це досить складна книга, її досить важко читати, але вона дуже потужна, вона дуже сильна. І я вже була саме тим поколінням, які не читали, зовсім не читали про Голодомор в школі.
Тобто ні Василя Барку, ні Уласа Самчука. Але у нас на уроках зарубіжної літератури був твір Альбера Камю «Чума». Зізнаюсь, тоді я прочитала її або скорочено, або просто щось пам'ятала з уроків в класі. Це не завадило мені дізнатися про цей твір і прочитати його набагато раніше, ніж «Жовтий князь». Здається, на третьому курсі в університеті я прочитала «Чуму» Альбера Камю, і мені здається, що в цьому і є вся драма, вся правда української освіти. Емпатія до лиха в Європі закоренілась мені швидше. Ми не говоримо навіть про школу, так? В університеті мені все одно запропонували дізнатися про емпатію до лиха в Європі швидше, аніж за усвідомлення трагедії власного народу. З певних причин прожити чуже мені запропонували швидше, ніж я самостійно захотіла, відчула потребу чи бажання прочитати про геноцид власного народу. Твір «Чума» Альбера Камю для мене це так званий твір-аналогія. Твір «Жовтий князь» і «Чума» мені особисто вони близькі по настрою та роздумах про життя. Тому що там про випробування людського єства, там про моральний занепад і боротьбу добра і зла. Там про сізіфову працю, про смерть, про смерть і про смерть. Щоранку і щоразу героям доводиться робити одне і те ж, попри біль, попри млість, попри зневіру і пекло на землі. Також одна з причин, чому вони перегукуються, це сама філософія есенціалізму, життя. Життя, як воно є, існування людини у викликах, в умовах безкінечного випробування людського єства. Ким є людина з усіма її властивостями? Хоч твір Василя Барки не відносять до філософського роману, у мене він викликає саме такі враження. Адже історія побудована на реальних подіях, на подіях та свідченнях. І цей твір є унікальним, насправді, художнім явищем. Василь Барка – це автор-модерніст. І коли він писав, він не розповідав про дійсність, а моделював її, тобто інтерпретував. Серед багатьох моделей в романі наскрізною є модель тоталітарного суспільства. Ось тут мені він і перегукується з чумою, оскільки у творі Камю багатозначний образ чуми – це є фашизм, це є несправедливість і невиліковне зло. Уособленням тоталітаризму в суспільстві Барки Є село Кленноточі. Там відбуваються головні події роману. Там живе сім'я Катранників. Це місце на землі потрапляє у сам вир Голодомору. Все, що стається з жителями села, це є уособленням смертоносної руки тоталітаризму, тотального зла, ненаситного жовтого князя. Головний герой – Мирон Катранник. Він щодня вирушає на пошуки їжі для сім'ї, дружини Дар'ї, матері Харитини і трьох дітей. В умовах тотальної зачистки не те, щоб запасів їжі не було, а й не було буквально всього, що людина взагалі могла знайти в землі, не знаю, на дереві, будь-де. Наприклад, навіть забирали гнилий буряк. Здобути було дуже важко будь-що, і згодом це взагалі було неможливо. Тому що далі була зима, далі був голод, знесилення, мандри до міста по хліб, перші смерті й акти канібалізму. І попри те, збережені цінності. Пошук їжі, умови, хід подій з плином часу – це і є основна сюжетна лінія. Тобто події розвиваються як опис певного періоду життя однієї сім'ї. Для себе я виокремила декілька ключових так званих матерій, коли ми вже говоримо про цей метафізичний рівень. Найперше, це є віра і зневіра. Герої вірять, що у місті вони знайдуть хліб. Це означає і порятунок для сім'ї. З останніх сил, різними способами вони туди добираються. І цей хліб, який насправді він є перед очима, до нього можна просто простягнути руку, він водночас є дуже і дуже далеко. Він є недосяжний. Він, наче та примара, наближається і водночас тікає просто з-під рук. І градація зневіри дедалі глибшає. Вона стає гострішою і в певний момент здається приреченою. Он залізним колесом наш хліб тягнуть от твого рота і од мого, прямісінько в Москву, і там далі, далі чортовому синові, сказав дядько. Друга матерія – це скот. Натура людини у вирі всієї трагедії ледить у безодню звірства в різних її проявах. Перше, на що здатна людина супроти іншої людини. Людина – скот, яка має владу. Друге, це на що здатна людина супроти іншої людини, що має з тобою рівні права, але є фізично сильнішою і прагне врятувати себе.
Вона чинить зраду, впадає в моральний декаданс, зрештою дичавіє, вбиває, їсть інших, живиться тими, хто слабший. Людина-скот, що обезуміла горем та обставинами. Третє – це людина, яку мають за скот, яку хтось прирік бути гіршою від скота у стайні. І тією, хто є приречений на випалення із землі. Це людина, яка, однак, терпить усе, що чинить проти неї жовтий князь. Мабуть, моє найболючіше усвідомлення. Бути українським селянином від початку означало не мати права на виживання. І навіть тоді, коли б здавалося, що людина врятувалась, її нищили дотла. Багато селян згорало у велетенській печі прірві, над якою стовпи диму вставали, мов над фабриками. Потяг підвозив туди нові натовпи, скидані вартою. Падали вони і калічились раніш, ніж стати здобиччю огню від шпал і обапелів, облитих смолою. Привезені на платформах дерева вергано в прірву, навперемін з людьми. Третя матерія – цінності. Це символ схованого скарбу. Певний символ – це є церковна чаша, яка є уособленням гідності, відданості як загальнолюдським цінностям, так і своїй землі. Попри те, що з людиною поводяться гірше, ніж з худобою у стайні, вона зберігає гідність і вірність. Цього ніхто не зможе забрати. Ніхто цього не може визначити. І попри акти знегіднення проти людини, слабкість тіла, спазми від голоду, людина стоїть гідно, людина стоїть прямо. Ще однією цінністю є родина. Вона наче центр всесвіту головних героїв, до якої ведуть всі шляхи. Вони вирушають у зовнішній світ боротьби за харч, аби порятувати сім'ю. Усі їхні вчинки задля того, аби порятувати сім'ю найближчих. Насправді це безкінечна боротьба і водночас тепло, коли батько повертається додому. Він наче знаходить там прихисток, а ті, хто його чекають, теж мають надію на спасіння, згуртування й порятунок один одного до кінця, перебирання ролей, хто є за старшого, хто є відповідальний саме в цей момент, намагання зберегти належний чин речей в умовах, коли це неможливо або коли немає сили навіть на це. Коло яке стає все менше, однак не зникає. І ще одна дуже велика цінність цього роману – це є майстерність автора. У Василя Барки вражаючі художні прийоми, символи, метафори, метафізичні співвіднесеності, вражаюча красива мова, описи і підібрані комбінації слів. Ось декілька прикладів з цього твору. Дотліла на західному крайнебі цитринна смуга. Бо відкриється, як пророцтва сповнено, про сатану і звіра йому службового, про виконавця і жовту одежу, в якій він князює. Читаючи цей роман, я багато підкреслювала невідомих мені слів, цікавих мені слів, і я багато підкреслювала ось цих метафор, цих символів, неймовірно прекрасно підібраних комбінацій слів, насправді. І я відчула, наскільки відрізняється читати українською, наприклад, переклад Гаррі Поттера, і читати українське. І я впевнена, що створити щось цінне і по-справжньому унікальне можна лише рідною мовою. Так вважав і сам Василь Барка. Ось його слова з доробку українського літературознавця Михайла Слабошпицького про Василя Барку. Уже згадуваний Марко Стех запитував його, чи не вважає він, що його набагато більше знали б у світі, якби він писав англійською. Барка відповів, що автор-українець, пишучи по-англійськи, мав би більшу популярність, але в поезії переважно забезпечує найкращі осяги мова, сприйнята з молоком матері. Тут справа вільного вибору. Можу судити тільки про власну долю. Замість додати до американсько-англомовних поетів, що і самі якось не дуже прочитуються в суспільстві, ще одного другорядного, я, на відміну, вирішив писати по-українськи до кінця днів моїх, маючи особливу мету і обов'язок. Він узяв собі в душу й на плечі велику мету та великий обов'язок, і він виконав свою обітницю. Василь Барка – це насправді псевдонім, який взяв Василь Костянтинович Очерет. Василь Барка народився на Полтавщині у бідній козацькій родині у 1908 році. Він захоплювався письмом Івана Франка, Василя Стефаника і Михайла Коцюбинського. Під час Другої світової війни у 1940 році він пішов добровольцем до народного ополчення. У 1942 році на окупованій німцями території він був поранений у бою. Дві незнайомі жінки його врятували і виходили його. Коли з об'яв, скинутих радянськими літаками, він дізнався, що всі, хто тоді залишились живими після німецьких побоїщ, будуть вважатися зрадниками родини, він цілковито розірвав ментальний зв'язок з режимом. Він залишився в Німеччині, він опинився відірваним від родини. І задля їхньої безпеки він взяв собі псевдонім, спостерігаючи за барками, які розвантажував. Тягнуться по річці туди-сюди, несучи на собі те, що людям потрібно. Так він порівнював себе із суднами. Після війни він жив у німецькому таборі для переміщених осіб в Аугсбурзі, ДП. Потім у 1947 році переїхав у Францію, а через 3 роки він емігрував у США, де залишився до кінця життя, до 2003 року. У «Жовтому князі» закладені реальні події Голодомору в Україні протягом 1932-33 років. Василь Барка записував оповіді очевидців і виношував цю ідею 25 років. Збирати свідчення він почав у 1943 році в німецькому таборі ДП. І перший рукопис у 600 сторінок письменник ґрунтовно переписував 4 рази. У 1962 році вийшов його роман, а сам Василь Барка називав його повістю. Цей роман вийшов у Нью-Йорку у видавництво «Сучасність». Згодом цей твір перевидавали, перекладали на німецьку і французьку. Але в Україні цей твір з'явився аж у 1991 році. Тоді ж твір включили і до обов'язкової програми з української літератури. За романом Олесь Янчук створив фільм «Голод 33». І напередодні референдуму у грудні 1991 року цей фільм транслювали цілу ніч на українському телебаченні. А тепер ми перенесемось у події 7 лютого 2011 року. Уявіть собі, що під стінами університету Франка у Львові студенти з усмішкою на обличчі кидають у пластикову тару бляшанку по 5 копійок. Ціль збору – придбати один примірник роману «Жовтий князь». Звісно, для міністра освіти Табачнику, і відправити йому в міністерство, аби той його прочитав. Така акція протест студентів відбулася на тлі новин про вилучення твору про Голодомор зі шкільної програми, а отже, обов'язкового ознайомлення із трагедією та геноцидом українського народу. Вже у грудні 2011 року виходить заява, що всі твори на тему Голодомору, а це роман «Марія» Уласа Самчука і «Жовтий князь» Василя Барки, вилучені з програми зовнішнього незалежного оцінювання.
А відтак лише рекомендовані учням до самостійного прочитання. Тоді письменниця Оксана Забужко прокоментувала взагалі цю ситуацію так, дослівна цитата. «Це манера кишенькового злодія Тихушника, який орудує тихцем. А це взагалі стиль роботи нашого міністра освіти Дмитра Табачника. І як мавпа з годівнички тягає банани, так він по клаптику тягає в молоді ті складові української ідентичності і самосвідомості, які дражнять руський мір». 2011 рік. Тоді ж прокоментував історик Володимир В'ятрович, підкреслюючи, що такі дії є цілеспрямованою державною політикою і намаганням приховати сторінки історії України. За словами В'ятровича, вилучено саме ті твори, які не просто є зразками високохудожньої літератури, а присвячені одній із найбільших трагедій українців – Голодомору. Це прямі цитати із веб-сторінки Українського тижня. Ці романи досі не додано до шкільної програми з української літератури. І ми можемо почути і відчути, наскільки сильно і болюче ці слова нам відгукуються сьогодні. Ми є поколінням, які не читали творів про Голодомор в школі. Я говорю за свій рік, після мене, переді мною. Нам цього не дали. Але це не означає, що ми не маємо цього не знати. Тому що зараз ми відповідальні прийти до цього джерела, пізнати цей твір, пізнати цю трагедію і прожити цю травму. Тому що без прожиття цієї травми неможливе усвідомлення історії і правди. Правди, яку приховували у тоталітарному союзі і яку вирішили тихцем забрати в учнів і незалежної України. Коли я прочитала цей твір, так, це було складно. Я читала це досить повільно, я не завжди розуміла, можливо, цих метафор, аналогій. Мені потрібно було призвичаїтись до самого стилю письма, і мені здається, цей стиль письма є дійсно високим мистецтвом. Але після прочитання цього твору саме ставлення та уявлення про трагедію насправді змінилось. Це не лише про запалити свічку як ритуал, це про прожиття, це про глибоке усвідомлення, чому ця свічка має горіти о 4-й годині вечора, чому так важливо її запалити, чому ми маємо це робити, і не з поширених новин, не з мейнстріму, а з пам'яті, з глибокого усвідомлення про життя хоча б на маленьку частину.
І ще одна цитата, про що саме ці події, про що саме цей твір, про що саме було те, що у нас забрали і не хотіли, щоб ми посіяли це знання в ранньому віці. Для нього вже світ змінився. То був з первовіку чіткий і несхитний підвалинами, безкінечними в світлоті, на яких розгорталося все неосяжне, все красне багатство видимого, з явищами, відбудованими в твердому законі. А тепер зрушився весь, ніби підстави його вже розсипано, і тому став виручий, темний, сторожкий. Враз відрухнеться глибиною і далекістю на кожний помах твоєї руки, чи навіть на короткий позирк. Чи не можемо ми провідчувати ці рядки і зараз? І світ зрушився весь, ніби підстави його вже розсипано, і тому став виручий, темний і сторожкий. Дякую всім, хто дослухав ці роздуми, цю розповідь про цей твір до кінця. І до зустрічі у наступних серіях.